Увага всієї України нині прикута до війни, і через це дехто з нас забув про головну вимогу Майдану – перевибори до Верховної та місцевих рад. У Чернівецькій області майже дві тисячі депутатів усіх рівнів. Та чи довіряють їм буковинці і чи готові народні обранці знову спробувати себе у ролі кандидатів, сказати важко. Перевибори прогнозували вже цієї осені, проте чи відбудуться вони – невідомо. Політологи запевняють, депутатам вони невигідні.
Чимало з тих людей, які сьогодні засідають у цій залі, у випадку позачергових виборів, чи то у вересні, чи то в жовтні, мають дуже великі шанси позбавитися свого мандату. Тому, очевидно, вони об'єктивно зацікавлені в тому, аби працювати депутатом міської ради якомога довше.
Однак працювати вони не поспішають, про це свідчить останнє засідання позачергової сесії міської ради, на яке із шістдесяти депутатів з'явилося лише одинадцять. Як запевняє міський голова Олексій Каспрук, звернення про розпуск ради вже надіслав. Проте такого документа ніхто в очі не бачив. І на сайті міської ради воно не опубліковане. Розпорядження про перевибори може дати президент або ж прийняти Верховна Рада. Проте всі таке рішення відтягують, посилаючись на те, що спершу потрібно здійснити децентралізацію влади.
Один з кроків цієї реформи якраз передбачає проведення виборів до усіх рад, і сільських, і селищних, і міських. І тут депутати можуть, ну скажімо так, керуватися таким міркуванням, для чого ми будемо призначати вибори зараз, коли восени ми змінимо Конституцію і будемо призначати вибори по всій Україні уже на весну дві тисячі п'ятнадцятого року.
Із відповідним офіційним зверненням про перевибори звернувся до Верховної Ради і губернатор Роман Ванзуряк. Далі слово за народними депутатами. Ось чернівчани стверджують, поки ще сподіваються, що до їхніх вимог таки прислухаються. Однак довіри до депутатів вже не мають.
Вони намагаються зберегти свої місця, намагаються зберегти свій звичний спосіб життя, тому і зробити видимість, да, скласти таку от ілюзію, зберегти, що вони щось змінюють. А насправді риторика зберігається та сама, і вчинки ті самі, і рішення ті самі, боротьба лише за інтереси.
Обязательно перевыборы должны быть. Вы знаете, они уже потеряли всякий авторитет у народа.
Треба їх всіх позмінювати. А тому, що нічого не робиться, то й все. От ви подивіться, ну все, на дороги, на, ну взагалі нема, нема порядку в цій державі. І навіть за це, що хлопці гинуть.
Корінь міняти, у корінь.
Уже, и чем быстрее, тем лучше. Это требование Майдана было.
Вони себе скомпрометували, нова держава, новий президент, мають бути нові вибори для всіх депутатів, всіх рівнів.
Треба взяти хорошу мітлу і вимести все. Як щоб був чистий тротуар, так і тут би було чисто. Якби вони відповідали за свою роботу, дбали би про людей, про їх устрій, вони би зібралися. Так вони думають про свої кишені.
Відставку вигнати, і щоб ними навіть тут навіть не, і не пахло.
А довіряєте взагалі зараз депутатам? Як думаєте,
Нікому не довіряю, особливо з нашої міської ради. Зрадники, Продажні шкури, і я не можу нічого сказати. Всі, без винятку.
Політологи розповідають, організувати перевибори при бажанні можна за місяць. А ось наступна сесія міської ради повинна відбутися тридцять першого липня. Сподіваємося, цього разу явка депутатів буде кращою.